Привіт! Сьогодні ми дивимося розклад, які блоки є в вас і що треба зробити для того, щоб їх позбутися, на що треба звернути увагу. Перша карта говорить про те, в яких ви зараз енергіях. Зараз ви проходите, мої хороші, якийсь духовний урок. Тобто, якщо у вас зараз проходить якась трансформація, можливо, ви відчуваєте слабкість, можливо, відчуваєте якісь болі, головні болі, можливо, не хочеться нічого робити, небажання діяти, небажання бути активними, небажання навіть спілкуватися, це говорить про те, що саме зараз ви проходите ось такий період. Але це так необхідно. Що заважає вам рухатися далі, добиватися будь-яких цілей і бути легкими, бути легкими у своїх будь-яких ситуаціях, так, у вашому житті взагалі. Дивіться, перший блок – це невміння захищати свої кордони. Інколи люди можуть нав'язувати вам інформацію, скажу навіть такою фразою, зливають інформацію, да, на інших людей. Дуже часто це буває негативна інформація. Негативний якийсь такий словесний потік, який людина злила, все, їй стало легше, вона пішла далі. Ви, ви потім берете це все до себе. Ви потім тягнете ось цю ношу, і ті думки, які інколи бувають у вас, не є вашими. Так? Ті ситуації, які на вас навалюють інколи, вони не є вашими. Вони є чужими, але ви їх чомусь тягнете. Це через те, що ви не вмієте захищати свої кордони. Ви не вмієте сказати «ні, вибачте, цього слухати не буду», або «дякую за пораду, але я знаю, я прийму своє рішення». Можливо, ось таким чином, так, вам треба поступати для того, щоб навчитися захищати свої кордони. Тепер дивіться, про важку ношу я вже сказала. Важка ноша – це не, важ... не обов'язково всі ті проблеми, які ви розрулюєте, да, чужі проблеми, які на вас навалюють, які ви берете на себе самі, хочете допомогти тому, тому, тому. Але цього <clears throat> не потрібно робити. В першу чергу дбайте про себе. Якщо у вас виникає бажання, наприклад, допомогти комусь, то тільки за проханням іншої людини. Самі не потрібно цього робити, тому що ви потім самі будете відпрацьовувати карму тієї людини, чиї проблеми ви на себе берете. А от якщо вже до вас звернулися за допомогою, допомогти, наприклад, да, щоб ви допомогли чимось, порадою, якимись діями своїми, то тільки тоді і то за вашим бажанням, якщо ви цього хочете, якщо у вас є вільний час, якщо ви зробили все першочергове. А першочергове – це ваше. <clears throat> Тепер дивіться далі. Ще один блок, який стоїть у вас. Ви можете бути дуже інтуїтивною людиною. Чи це жінка, чи це чоловік. У вісні ви навіть можете бачити сни, які дають вам підказки. Але у житті, в повсякденному житті, вам варто полагатися, покладатися на свою інтуїцію. Ви повинні думати в першу чергу, як вам краще. Тобто тут навіть не думати, а тут навіть відчувати буде підходити таке слово, так? І те, що ви відчуваєте, вам хочеться робити, да? Хочеться спілкуватися, хочеться щось там, наприклад, сказати, поговорити і так далі. То знаєте, що це говорить ваша душа. Ваша душа може сказати «ні, не хочу». Це теж говорить ваша душа. Тобто ви повинні слухати своє серце, свою, свою душу. Це і є ваша інтуїція. Так, ось ви зрозуміли, да, що захищати свої кордони, не нести чужі обов'язки, не звалювати на себе забагато і розвивати свою інтуїцію, прислухатися до себе. Хочу вам сказати, що знаю сама, що саме в одинокості, саме в спокої, в стані спокою, спокою, коли навіть не те, що не грає музика навіть, ніхто не говорить, а поруч вас навіть нікого немає, ви можете чути себе. Ви можете розмовляти самі з собою і відчувати себе. Таким чином ви будете розвивати свою інтуїцію. Три останні карти – це поради. Поради. Що ж треба робити для того, щоб позбутися цих блоків? В першу чергу, ви бачите, що перша карта говорить про те, що вас запрошують до рухливості, до руху, рухатися, так? Рухатися для того, щоб позбутися цих блоків, стати магом свого життя. Тобто ви повинні себе тонко відчувати, що вам хочеться, що вам не хочеться, на що звернути увагу, що відкинути зовсім не варто воно уваги, фільтрувати все це. І таким чином ви станете магом. Ну і, звичайно, коли ви будете прислухатися до себе, ви зможете зробити правильний вибір.
Правильний вибір завжди робиться на користь себе. Так що прислухайтеся до себе, рухайтеся вперед і робіть свій правильний вибір. Позбавляйте себе цих блоків, і таким чином ви пройдете той духовний урок, який зараз у вас відбувається. Щасти вам! Успіхів! Пока-пока!